Вітаю, друзі! На ваші чисельні прохання. Я сьогодні публікую форму скарги, з якої ви можете звернутися до суду, випадку, якщо ви побачили, що вашого родича, знайомого сусіду примуслово доставили до ТЦК, і даю короткі коментарі до цієї скарги. Будь ласка, якщо ви не підписалися на мій канал, підпишіться і я дуже чекаю на ваші коментарі. Мені дуже е, цікаво буде почути, чи згодні ви із містом цього документу, та можливо, ви можете додати якісь уточнення. Або доповнення, або якісь свої пропозиції. Дивимось разом. І так, ви побачили, особисто побачили, що знайому вам людини проти її волі затягнули до автомобіля. Ви вважаєте ці дії неправомірними і хочете їх оскаржити, що вам дуже важливо розуміти. По-перше, таке оскарження буде ефективним лише у випадку, коли ви особисто бачили весь процес, коли людину проти її волі затягують до автомобіля, або іншим чином позбавляють свободи. Або ви можете назвати конкретну людину, яка знову таки особисто. Цей процес бачила. Посилання на якусь людину, яка вам розповіла про це, або ви десь чули, от все це буде неефективно і, скоріш за все, навіть якщо ви подасте скаргу, то вона не буде задоволена. Це важливо розуміти. По-друге, цей процес оскарження буде ефективним лише тоді, коли отакі примусові дії відбуваються без участі поліції. Якщо за участі поліцейського людину сажають до автомобіля або позбавляють її свободи просування, то, скоріш за все, ваша скарга не буде задоволена. А можливо, що вона буде задоволена, але шанси на це значно менше. По-третє, оцей документ, який зараз я вам надиктую, він не є панацеєю, тобто є. Він не дає стовідсоткової гарантії того, що от ви подасте цю скаргу, і обов'язково людину відпустять. Але він складений точно по мотивам конкретного судового рішення, яке прийняв корабельний районний суд міста Миколаєво, який постановив це рішення на користь людини. Тобто шанси у вас значні є. Але стовідсоткової гарантії, на жаль, ні я і ніякий інший адвокат надати не можу. Нарешті по четверте. Якщо мене дивляться і це відео дивляться працівники правоохоронних органів, то я хочу особисто до вас звернутися і прошу разом зі мною почитати статтю 57 Конституції України. Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Закони та інші нормативні правові акти, що визначають права та обов'язки громадян, мають бути доведені до відомого населення у порядку, встановленому законом. Таким чином, це відео це не є спонукання або підбурювання когось до вчинення тих чи інших дій. Це відео є роз'ясненням прав та законних гарантованих інтересів громадян, які надаються їм відповідно до чинного законодавства України. А тепер по суті як оформлюється перший аркуш скарги? Давайте читаємо разом. Ось ви бачите, тобто, у верхньому правому куті ми пишемо такий то районний суд, такого-міста, то міста, і пишемо адресу. Тобто місто таке, та вулиця така-та, будина такое Далі. Ви пишете свій е, прізвище, атом'я по батькові паспорт і ідентифікаційний номер, який зараз зветься РНОКПП. Пишете місце своєї реєстрації і пишете в інтересах, кого ви дієте знову таки називаєте громадянина паспорт Гернокопопе, і де він зареєстрований. Далі пишете скарга в порядку статті 206 Кримінального кримінально-процесуального кодексу України. Далі ми пишемо текст відповідно до частини 2.5 статті 206 Кримінального процесуального кодексу України. Якщо слідчий суддя отримує з будь-яких джерел, оце дуже важливо підкреслити. Відомості, які створюють обґрунтовану підозру, що в межах територіальної юрисдикції суду знаходиться особа, позбавлення свободи за відсутністю судового рішення, яке набрало законної сили або не звільнене з під варти після внесення застав в установлених цим кодексом порядку, він зобов'язаний постановити ухвалу якою має зобов'язати будь-який орган державної влади чи службову особу, під вартою яких тримається особа, негайно доставити цю особу до слідчого судді для з'ясування підстав позбавлення свободи. Слідчий суддя зобов'язаний звільнити позбавлення свободи особу, якщо орган державної влади чи службова особа, під вартою яких тримається ця особа, не надасть судове рішення, яке набрало законної сили або не доведе наявність інших правових підстав. Для позбавлення особи свободи. Друзі, чому я наголошую саме на цих словах, відомо з будь-яких джерел? Ви знаєте, от в цьому корабельному суді міста Миколаєва розглядалася скарга, яка була підписана адвокатом, тобто професійним, професійним юристом, який має право самостійний процесуальний статус відповідно до Кримінального процесуального кодексу України. Якщо ви бачите це відео, то скоріш за все, ви не є професійними адвокатами. І, можливо, у вас виникнуть якісь сумніви, а чи можу я? Звертатися за такою скаргою. Так ось, для того, щоб ви ці сумніви у себе припинили, я саме на це і наголошую. Суддя може отримати будь-яку інформацію з будь-яких джерел про те, що особа протиправна утримується у тих чи інших містах. Таким джерелом, зокрема, може бути і ваша скарга від звичайного просто пересічного громадянина України, який, тим не менш, зобов'язаний буде прийти на судове засідання і після того, як його повідомляють, Відомлять про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві покази, він має підтвердити цю інформацію. Це дуже важливо. Тому ще раз, навіть якщо ви не адвокат, ви можете подавати цю скаргу в інтересах іншої особи. Читаємо далі: цим маю честь довести до відомо суди наступні відомості. Я, громадянка України, надалі скорочено іменую заявник. З є і далі ви підкреслюєте свій статус дружиною, мамою, сестрою, колегою, сусідкою, будь яким іншим знайомим, громадянина такого-то. Далі пишете число, і я стала очевидцем наступних подій. Приблизно о такої годині я знаходилась на вулиці, я особисто, це важливо підкреслити, я особисто побачила, що і далі описати те, що ви побачили особисто. Таким чином, люди, одягнені у військову форму, які представили службовими ТЦК та СП, із застосуванням сили, примусово зупинили потерпілого, затримали його та помістили до автомобілю. Ну, якщо ви можете назвати номер, то добре. Якщо ні, то просто скажете до автомобілю. Після чого автомобіль вирушив у невідомому напрямку зазначені вищі фактичні обставини можу підтвердити я особисто, а також громадяни, і бажано, щоб таких громадян було там два-три, чим більше, тим краще. Які також можуть з'явитися за викликом суду і дати правдиві свідчення після попередження про кримінальну відповідальність за дачу відомо неправдивих показів. До цього часу потерпілий не виходить на зв'язок, але в мене є інформація про те, що його незаконно отримують, і далі ви пишете, де у вас є інформація, що його незаконно отримують. Або якщо ви з ним зв'язалися і отримали від нього відомості, то ви пишете, що тако, приблизно от такого часу потерпілий зміг зі мною зв'язатися, і він підтвердив, що зараз його утримують і далі. пишете адресу D. Далі йде правове обґрунтування. Положення статті 3,8 Конституції України встановлено засади верховенства права. Так, людина і життя, і здоров'я, честь, і гідність, недоторканність і безпека визнаються в людині найвищої соціальної цінності. Конституція України має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативні правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Згідно статті 29 Конституції України, ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою, інакше як на за Мотивованим рішенням суду і тільки на підставах і в порядку встановленим законом. Кожному заарештованому чи затриманому має бути невідкладне повідомлення про мотиви арешту чи затримання. Кожен затриманий має право у будь-який час оскаржити в суді своє затримання. Згідно з статтєю 55 Конституції України, кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи діяльності, органів державної влади і так далі. Згідно з установленою практикою Європейського суду з прав людини, суд своїм рішенням повинен забезпечити не тільки права підозрюваного, а й високі стандарти охорони. Загальносуспільних прав та інтересів, забезпечення таких стандартів, як під ЄСПЛ, вимагає від суду більшої суворості в оцінці порушень цінності суспільства. Є на статті 5 конвенції про захист прав людини та самих свобод ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше за вмотивованим рішенням суду і тільки на підставі порядку встановленого законом. Відповідно до частини 4 статті 5 цієї ж конвенції, кожен, хто позбавлений свободи внаслідок арешту, має право ініціювати провадження, входи якого суд без зволік. Встановлює законність затримання. Статті 13 цієї ж конвенції зазначено, що кожне, чиї права та свободи визнані в цій конвенції, були порушені, має право на ефективний засіб юридичного захисту в національному органі, навіть якщо таке порушення було вчинене особами, які здійснювали своє офіційне повноваження. Далі йде посилання на статтю 22 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І далі ми пишемо, що згідно норм кримінального процесуального законодавства Службові посадові особи. ТЦК та та СП не є уповноваженими службовими особами, яким надано право на здійснення затримання особи та її подальше утримання, враховуючи викладене та керуючи статті 206 КПК України, прошу. Зобов'язати начальника такого та негайно звільнити е, таку-то особу, тобто потерпілого, який знаходиться на території, і далі пишите, де він знаходиться. Розгляд справи прошу провадити за моїй участі, про розгляд даної справи, скарги, викликати та допитати в якості свідків мене та наступних громадян. І далі перелічуйте тих громадян, які, на вашу думку і на ваше переконання, можуть підтвердити ті факти проти волі затримання та позбавлення свободи громадянина. Інтересах, якої ви подаєте скаргу. Далі дата та підпис. Ось таку скаргу ви можете подати. Ще раз підкреслю: 100% гарантії того, що вона буде задоволена, у мене, на жаль, немає, але шанси такі є, прецеденти такі є. Тому, друзі, будь ласка, бережіть себе, захищайте свої права, не порушуйте закони. До зустрічі!